Сміхається весело травень, бо скінчилась навчання пора, і зібралась на дзвоник останній ця весела шкільна дітвора.
Любий наш четвертий клас, нам прощатися вже час. Нових діточок зустрічай, та й про нас не забувай. У нас усіх прощальний настрій, ми схвильовані украй. Скажемо, середня школа, здрастуй, початкова, прощавай.
Рік назад прийняв ти нас, любий наш четвертий клас. У цей день, у цей час переходив в п'ятий клас. Школа наша початкова. Прощавай і будь здорова!